Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань між двома селищами на одній карті дорівнює 10 см, а на іншій 4 см. Масштаб першої карти 1 до 50 тисяч. Знайди масштаб другої карти. Приступаємо до виконання. Знайдемо відстань між двома селищами на місцевості в сантиметрах. 10 помножимо на 50 тисяч. Отримаємо 500 тисяч сантиметрів. І пояснюємо відстань між двома селищами на місцевості. А тепер знайдемо, скільки сантиметрів відповідають одному сантиметру на другій карті. Для цього 500 тисяч сантиметрів поділимо на 4. Отримаємо 125 тисяч сантиметрів. Відповідають одному сантиметру на другій карті. Ну, а тепер уже можемо записати масштаб. Отже, масштаб 1 до 125 тисяч. І записуємо відповідь. 1 до 125 тисяч. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.